Вітаю найкращих на каналі Сільпо з п'ятого по одинадцяте акції. Подивимось. А, ну і розпочинаємо, як завжди, овочі, фрукти, цінотижики. Дякую вам за коментарі і вдячний вам за вашу вподобайку. Величезне вам а, спасибі. Томати сімдесят гривень, заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Томати чері, сливки сімдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. Завжди беру їх на цей салат а, з залипузиною. Сьогодні також візьму. А, раз в тиждень купую салат і томати. Так, добре. Дивіться, яка красива спаржа. сто тридцять дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Полуниця по двадцять гривень в магазині Сільпо, яка гарна і красива. Абрикоси по шістдесят гривень. Огірочки оці довгі по шістдесят вісім і оці пупирчасті по дев'яносто дев'ять. Томати гілка вісімдесят гривень. Томати а, Томімару сто дев'ять. Томат Біоранж жовтий сто двадцять дев'ять гривень. Томати сливка по дев'яносто. Перець червоний сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою і жовтий також в таку саму ціну, також в акції. Капуста молода, а, не бачу цінника, ні там, ні там не бачу цінника на капусту ранню. Так, а, кабачки по шістдесят гривень, цукіні по сто дев'ятнадцять і капуста пекінська по сімдесят гривень. Виноград білий без кісточок сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. сто сімдесят дев'ять гривень імбир, лимони сто тридцять чотири гривні, ківі за кілограм двісті сорок дев'ять. Груша конференція сто сорок гривень, грейпфрути дев'яносто дев'ять, вже з'явились навіть кавуни по сімдесят гривень за кілограм, апельсини по вісімдесят, а яблуко Гренні Сміт дев'яносто сім гривень, гарні яблучка. Картопля рання шістдесят, буряк молодий п'ятдесят три, картопля домашня біла сорок п'ять, картопля молода шістдесят гривень, ось така гарна. Так, морква рання сорок п'ять гривень, цибуля по сімдесят і цибуля жовта по сорок гривень за кілограм. Бананчики по вісімдесят гривень здорожчали. І давайте подивимось, що в цінотижиках. В цінотижиках рушники премія, тришарові, зверніть увагу, два рулона за акційною ціною сорок гривень. Це дуже хороша ціна. Серветки, три штуки в упаковці за ціною дев'ятнадцять гривень.
Дивіться, які гарні привезли чашки. Це також зараз в цінотижиках набір із двох штук ось таких чашок за акційною ціною дев'яносто гривень. І ось такі а, салатнички. Також, а, скільки тут вони... А, це набір, дивіться, це ось такий от набір. Ось. З двох штук. Бачите? От так от, напевно. Так, набір ось такий салатник і ось така чашка, дев'яносто гривень. Ситий а, двір, рис довгозернистий шліфований, кілограм тридцять п'ять гривень застосунок. Паста арахісова, пакування чотириста, здається, грамів, сто шістдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят грамів. А зі знижкою вершки Галичина, десять відсотків жиру, п'ятсот грамів, за акційною ціною п'ятдесят гривень. Так, це у нас лікер на травах, трав'яний чотириста дев'яносто дев'ять нуль сім. І ось такі віскі по також чотириста дев'яносто дев'ять нуль сім. Пиво Корона Екстра триста тридцять по сорок гривень за баночку. Ось такі сухарики брускета по двадцять дві гривні, є різні смаки. Пакування тут вісімдесят грамів. Печиво Наполеон, пакування печива двісті сорок грамів. Але це, бачите, який Наполеон, а, як сендвіч із а, клубнічною а, начинкою. Ціна печива тридцять п'ять гривень, це дуже хороша ціна. А хто полюбляє зефір, від Богуславна, ванільний двісті сорок грамів, ціна тридцять п'ять гривень, застосунок. Контік від е, Конті, є два різних смаки, молочний та шоколадний. Пакування дев'яносто грамів, п'ятнадцять гривень, також дуже хороша ціна. Батончики Lion по шістнадцять гривень застосунок. Молоко згущене двісті дев'яносто грамів, тридцять п'ять гривень. В цінотижиках сир брі двісті п'ятдесят грамів, але його немає. Немає, сто тридцять дев'ять гривень, дуже хороша ціна. А ось цей не бачу ціну. Теж дуже хороша ціна на ось цей сир брі. Тут п'ятсот грамів за двісті сорок дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна. Моя улюблена а, моцарела та сулугуні сто вісімдесят грамів, шістдесят п'ять гривень.
Зі знижкою від Алан вершкові сосиски вищого гатунку ціна за сто грамів тридцять гривень. Чим чекуємо далі на сир, показую тільки жовті цінники, тобто акційні. Премія голландський тридцять сім гривень. А, так, гауда, це, мабуть, Польща, по сорок гривень за сто грамів. І є ще сир, а також ось польський, здається, королівський, за п'ятдесят гривень. Більше в акції нічого нема. Давайте зазирнемо в холодильник. Також подивимось на найкращі знижки. Я бачу, тут знижка сорок відсотків на крем-сир. А, ось такий. Із травами. Пакування тут двісті грамів, це велике пакування, дев'яносто гривень. Є ще звичайний без усіляких добавок, також в таку саму ціну. Від ферма Фелата сир, пакування сто вісімдесят грамів, шістдесят п'ять гривень. У ковбасному відділі а, премія салямі баварська вищого сорту за сто грамів тридцять один сорок. Це у нас м'ясна гільдія. Салямі. Паличка вагою чотириста п'ятдесят грамів, сто шістдесят дев'ять гривень. Ювілейний сосиски варені молочні, пакування триста грамів, сімдесят гривень, акційна ціна зараз. Сардельки премія, товстунчики вищого сорту двадцять п'ять гривень за сто грамів. Є ще від а, Ятрань сардельки домашні, домашні по чотирнадцять гривень за сто грамів. І дитячі від а, Фаро тридцять сім гривень. І давайте подивимось, що із тістечками в акції. В акції торт Прага двадцять чотири гривні за сто грамів, власна кондитерська. І зі знижкою трюфельний по двадцять гривень за сто грамів. Знижка більше, ніж п'ятдесят відсотків. Далі подивимось м'ясо та рибу. Теж озвучую тільки акційні цінники. Ви можете поставити на паузу і розгледіти ціну на те, що вас цікавить. Печінка свиняча чотири сімдесят, печінка індича по одинадцять гривень, шлунки індичі по шістнадцять гривень, шлунки курячі по вісім, курячий бульйон по три гривні, куряча четвертина по вісім п'ятдесят, куряча гомілка по вісім тридцять, куряче крило шість п'ятдесят зі знижкою, куряче стегно по одинадцять гривень, куряче філе по шістнадцять вісімдесят та по вісімнадцять сорок. Котлета свиняча по-дарницьки одинадцять гривень, свиняче реберце вісімнадцять сорок. Свинина окіст по двадцять гривень, а свинина ошийок, свинячий ошийок двадцять сім гривень. Фарш курячий дев'ятнадцять тридцять, фарш по-домашньому, яловичина свинина вісімнадцять сімдесят і фарш свинячий по дев'ятнадцять сорок. Так, тут у нас рибка.
Форель п'ятдесят три гривні, сібас патерний п'ятдесят чотири, дорадо по п'ятдесят дев'ять, патерний дорадо п'ятдесят чотири, дорадо охолоджена вісімдесят гривень, короп по шістнадцять, лящ чищений по дев'ять, а товстолобики двадцять п'ять гривень. Оселедець філе в олії по п'ятнадцять сорок, філе оселедця оцетово-олійній заливці по тринадцять сорок, оселедець по двадцять три гривні, салака двадцять один сорок. Ну, а там вже всякі такі лягуміні, креветки по п'ятсот гривень. Ходіть на заморозку, подивимось. А в заморозці у нас в акції а, навіть рак є. Ось тут раки привезли. По двісті дев'ятнадцять гривень за п'ятсот грамів. Скумбрія по дев'ятнадцять гривень, хек мерлузи по шістнадцять, оселедець по чотирнадцять і ставрида по дванадцять гривень. І розглядаємо з вами цінотижики. Персики премія по шістдесят гривень чотириста двадцять грамів. Сухий сніданок Несквік двісті грамів шістдесят п'ять гривень. Премія журавлина, дуже класна штука, двісті грамів вісімдесят п'ять гривень. Родзинки премія двісті грамів сорок гривень. Фіники сушені двісті грамів тридцять п'ять гривень. Насіння, дуже багато писало, що це насіння дуже смачне, але чесно, воно мені не сподобалось. А, солене, солоне і звичайне п'ятдесят чотири гривні за сто двадцять п'ять грамів. Можливо, це інакша, ну, це інакша марка була, я не кажу, що це ця особиста. Купував подібне, треба спробувати, може і смачне дійсно. А чипси кукурудзяні по вісімдесят п'ять гривень двісті грамів. Трубочки Мілка сімдесят вісім гривень. Добрик, цукрова пудра тут триста п'ятдесят грамів за двадцять вісім гривень, це дуже крута ціна. Соєвий соус п'ятсот грамів сорок три гривні. Також є соєвий соус від премія, майже пів літри за п'ятдесят гривень. Щедро соус сирний двісті грамів тридцять гривень зі знижкою. Щедро соус кисло-солодкий двісті грамів двадцять вісім гривень. Дуже смачний, особливо до нагетсів. Макарони ля паста з твердих сортів чотириста грамів тридцять гривень. Це також виключно з твердих сортів пшениці чотириста грамів тридцять шість гривень. Спробуйте, дуже хороша якість. І є ще ось такі а, кільця, чи як вони ріжки називаються, по тридцять гривень чотириста грамів.
Із твердих, з твердих сортів пшениці спагетті чотириста грамів тридцять п'ять гривень. Приправа торчин десять овочів, це велика, тут двісті п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. Завжди я говорю, що ця приправа дуже хороша, вона дійсно хороша, по двадцять гривень, копчена мелена від Каміс. І оцю також я купую по двадцять гривень, це сушені помідори, часник та базилік. А в Сільпо можна придбати чіпси Лейс в акції, тут пакування сто двадцять грамів за ціною сорок чотири гривні, смаки в асортименті. Оселедець козацький, а, зі спеціями від Веладіс сто вісімдесят грамів, зараз зі знижкою шістдесят гривень. Є ще просто в олії без спецій, також шістдесят гривень, сто вісімдесят грамів, знижка сорок відсотків. Від Норвен філе шматочків олії оселедець також сто вісімдесят грамів, шістдесят гривень. А від Веладіс кав'яр з сирним соусом, копченим лососем шістдесят гривень, сто шістдесят грамів. А оцю Веладіс з кальмаром я просто обожнюю. А, так, ціна його шістдесят п'ять гривень, сто шістдесят грамів. І дуже хороша знижка на Норвен ось таку ікру атлантичних риб, а, з кальмаром в соусі по сорок гривень. Крабові палички, а, а, адміральські, охолоджені двісті п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. Дивіться, а такі стіки крабові від Вічі бачу вперше на перекус. двадцять п'ять гривень шістдесят грамів, ще й зі знижкою двадцять п'ять відсотків. В акції зараз від Норвен ось такі асорті, я його часто купую, як часто? Коли воно зі знижкою мінус сімдесят або п'ятдесят відсотків, я його завжди купую. Дуже смачне асорті, зараз воно зі знижкою двісті тридцять дев'ять гривень. Яйця по чотири п'ятдесят чотири у Сільпо. І на молочному відділі покажу тільки найкращі знижки, тому що дуже всього багато, все показати не зможу. Тільки найнижчі ціни на молочні продукти. Бачу з хорошою знижкою Активія по двадцять дві гривні йогурти сто шістдесят грамів. Ще знайшов я ось такі йогурти від Дольче. М, тут великий стаканчик, сирковий десерт. А, пакування триста грамів, є багато-багато різних смаків, вони по п'ятдесят гривень. Хороша знижка. Ну, п'ятдесят гривень це великий стакан, не маленький, як сто вісімдесят чи двісті сорок. Сир кисломолочний Молокія триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності шістдесят п'ять гривень. А, нежирний по шістдесят гривень і дев'ять відсотків жирності шістдесят сім гривень. Давайте подивимось на сметану. Молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят чотири гривні. Сметана Галичина тут п'ятнадцять відсотків жирності сорок три гривні. І а, сметана, а це така дорога, триста грамів.
Ма- Маленка, Хол- Холландія. Її немає, здається. Дивіться, який цікавий Галичина карпатський йогурт по п'ятдесят вісім гривень. Щось я не бачив в іншому магазині такого. Без цукру вісімсот грамів, п'ятдесят вісім гривень зі знижкою. Молочко Галичина два і п'ять жиру сорок вісім гривень, а є два і п'ять жиру від премія за сорок три гривні дешевше. А хто полюбляє а, кефір, зверніть увагу на ось таке волошкове поле термостатний. Дуже смачний. Слідкуйте за знижкою, візьміть, спробуйте. Я гадаю, він вам сподобається. І також а, спробуйте сметану, ось таку волошкове поле, а, термостатну. Вона така густа, як з печі. Також слідкуйте за знижкою двадцять відсотків жиру. Заморожені пла-, крабові палички від Вічі п'ятсот грамів. Дуже хороша якість. Мені здається, вони найсмачніші. Я вже всі перепробував. Зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень. І бачу, дещо є зі знижками на масло. Давайте по черзі. Так, масло екстра від Комо. Ось воно, масло екстра від Комо, вісімдесят два відсотки жиру. Зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Господинки, також дуже хороше масло від Рошен, вісімдесят два відсотки жиру, сто гривень. Та Рошен масло сімдесят два відсотки жиру, вісімдесят вісім гривень. Якщо ви купували отакі от такої торгової марки пельмені з куркою та грибами вісімсот грамів, грамів, залишайте, будь ласка, свої коментарі, ми вам будемо дуже вдячні. Вони зараз зі знижкою сто тридцять чотири гривні. Хороша знижка на ось це морозиво від Премія сендвіч на печиво із какао. Ціна двадцять гривень. Ой, я хочу спробувати київський з фундуком та вершковим маслом. Ось цей пломбір, хрещатик, п'ятсот грамів. Зараз його акційна ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Знижка на каштан шоколадний двадцять вісім гривень. Бачили морозиво Баунті? А ціну бачили? А морозиво Орео бачили? А ціну я вам взагалі не покажу. Цукор, а, кілограм, Ситий двір. А яка це категорія? тридцять три п'ятдесят. Цукор білий другої категорії. Премія вівсяні пластівці різані п'ятсот грамів тридцять гривень. Так, гречана крупа премія, кілограм, зараз сорок шість гривень.
До речі, хочу сказати, премія дуже хороша якість а, продуктів. Рис камоліно шліфований, круглозернистий, дев'яносто п'ять гривень. Трубочки від Тоня сто сорок грамів, тридцять п'ять гривень застосунок. Вафельки від Рошен по п'ятнадцять гривень, сімдесят грамів. Шоколадка студентська сто сімдесят грамів, є багато різних смаків, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Шоколад від Рошен з мигдалем цілим та цілим лісовим горіхом по п'ятдесят гривень будь-який. Так, на поличках з'явилась Starbucks кава в зернах в Сільпо чотириста п'ятдесят грамів п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Якобс Голд двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Нескафе Голд сто шістдесят п'ять грамів двісті сімдесят чотири. Зі знижкою зараз можна придбати Tea Moments в пірамідках. Є багато різних смаків за акційною ціною сорок шість гривень. І також зараз непогана знижка на чорний чай Грейс Tea із бергамотом двадцять п'ять пакетів сорок п'ять гривень. Жіноча гігієна Лібрес, це подвійне пакування дев'яносто гривень. Лібрес двадцять чотири шістдесят шість. Хочу подякувати вам за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.